Вітаю вас! Це майже історичне відео. <laughs> Час від часу ви піднімаєте це питання, а хто ж був спонсором Зеленського на президентських виборах? Ну, зрозумійте правильно, будь-які вибори завжди мають спонсорів. Президентські або депутатські, без цього не буває. І я знаю, знаю, що дуже багато розмов про Коломойського, що це він зробив Зеленський і так далі. Це я все знаю. Але я для вас зробив відео, де розповів, хто ж був реальний спонсор Зеленського. Як відбувалися вибори, чому відбувалися, ну і чому Зеленський переміг в кінці кінців. Так що у вас є можливість розібратись в цьому моменті. Тим паче, що дійсно це ж історичний момент. Але відео виключно для спонсорів мого каналу. Тому, якщо хочете подивитись це відео, ставайте спонсором, достатньо бути спонсорський пакет "Дешевше не буває", і будете дивитись і це відео, і майбутні відео, <laughs> яке завгодно. Будете знати, хто ж був спонсором Зеленського на президентських виборах. Я думаю, це цікаво і доречно. Все, дякую за увагу, всього найкращого. Та не забудьте стати спонсором. <laughs> До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.